Сталося неймовірне. Відносно невеличка, ще декілька днів тому маловідома компанія з Китаю DeepSeek обвалила фондові ринки та криптовалюти. Індекс Dow Jones Industrial Average впав на сорок три та одну соту пункта. Індекс S and P п'ятсот втратив сто сім та п'ятдесят дев'ять сотих. Nasdaq Composite знизився на п'ятсот вісімдесят дев'ять та п'ятдесят шість сотих пункта. Bitcoin впав до дев'яноста восьми тисяч. Ефіріум став три тисячі. Одночасно з цим обвалилися акції крупних компаній, задіяних в сфері ШАІ. Спершу впали акції лідера в сфері виготовлення чіпів для ШАІ компанії Nvidia. За підрахунками, Nvidia втратила чотириста тридцять два мільярди за один день. Практично одночасно з цим знизився індекс акцій усієї напівпровідникової галузі аж на вісім цілих дві десятих проценти. Це найсильніше одноденне падіння з березня дві тисячі двадцятого року. Після цього почали обвалюватися акції гігантів. Microsoft на три і вісім десятих процента, Google Alphabet втратив два і вісім десятих процента, а виробник серверів Dell Technologies не дорахувався вісім цілих шість десятих процента. Як же це могло статися? Впевнено можна сказати, що тут мікс сенсаційного анонсу від DeepSeek та банальних чуток. Декілька днів тому DeepSeek анонсували модель r один з функцією міркування, яка по деяким тестам опереджує передові комерційні моделі від Open A I. Великою сенсацією стало і те, що ця технологія є безкоштовною та відкритою. Це повний open source. Але і цього було мало, щоб обвалити акції. Далі з'ясувалося, що ціни, які вони встановили на користування ей пі ай моделі, на порядок нижчі, ніж у комерційних американських лідерів, пропонуючих послуги в сфері ШАІ. Але й після цього акції трималися.
Люди казали так, що пора вже Microsoft, Google та Open A I передивитися їх цінники та знижати ціни, і, напевно, вони це зроблять. Але сьогодні, у понеділок, коїлося дещо більше. Популярність чат-боту, безкоштовного чат-боту DeepSeek зросла в геометричній прогресії, і він обігнав легендарний чат джі пі ті і став найбільш рейтинговим застосунком в App Store у Америці. А далі почалися тести. І ці тести виявили, що фактично DeepSeek не тільки безкоштовна, не тільки дешева, не тільки на рівні, а, мабуть, і краща за передові комерційні ШАІ моделі, так вона ще й потребує набагато менше ресурсів. Ось це вже стало переломним моментом. Один хлопчиська з YouTube показав, як можна запустити DeepSeek ар один, дистильовану версію, на новому комп'ютері Nvidia.
So now that that is out of the way and figured out exactly what we need to do to get started with this, is basically go ahead website.
І з цього моменту стало фактично зрозуміло, що пропозиції багатьох ШАІ компаній перегріті, що ті технології, у які вкладаються гроші, наприклад, ті ж нові розробки Nvidia, вони фактично набагато перевищують реальні потреби. І ось після цього вже пішла ціпна реакція. Почали говорити, що гегемонія США в сфері штучного інтелекту не відповідає дійсності, що компанії вимагають чересчур багато грошей, і що фактично, коли відкрита, доступна для усіх передова модель вже нікуди не дінеться, найближчим часом тим чи іншим чином усі правила гри в сфері ШАІ технологій можуть змінитися. Ось така, друзі, ШАІ сенсація прямо на початку тижня. Фактично за одного анонсу невеличкої китайської компанії DeepSeek американські компанії за один день втратили трильйон доларів. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте. І обов'язково дочекайтеся нашого тижневого випуску ШАІ новин. Буде захопливо.